Дуже часте запитання. В паперовому військово-обліковому документі визначено як непридатний, а в резерві плюс на обліку. Що це таке і що робити? По-перше, як правило, одна з трьох причин. ТЦК та СП виключили з обліку, але не оновили дані до реєстру. Простими словами, у паперах вас виключили, але до електронної бази зміни не внесли. У результаті чого в резерві плюс ви досі рахуєтесь як військовозобов'язаний. Друге. ТЦК та СП взагалі не створили запис у реєстрі. Тобто деякі ТЦК та СП раніше взагалі не формували дані в електронному вигляді. Тож ви за логікою в реєстрі ніколи на обліку не були. А за новими правилами такі особи автоматично ставляться на облік згідно з постановою Кабміну номер 559. На сьогоднішній день це часта ситуація. І саме вона часто призводить до того, що навіть непридатних знову ставлять на облік. Третє. Технічна або людська помилка ТЦК та СП. На практиці були випадки, коли ТЦК та СП помилково вніс у реєстр інформацію про облік. Що робити в такій ситуації? Звертаємось письмово до ТЦК та СП із заявою внести зміни до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо потрібна детальна юридична консультація, звертайтесь, допоможемо у вирішенні вашого питання.